Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Щорічно, 25 травня, у всіх країнах відзначається Всесвітній день щитоподібної залози. Тож актуальна тема сьогодні – симптоми та профілактика захворювань щитоподібної залози. Щитоподібна залоза – найважливіший елемент ендокринної системи, що виробляє гормони тироксин, трийодтиронін та кальцитонін, необхідні для здійснення фізіологічних функцій організму. Ця маленька залоза контролює всі обмінні процеси від диференціації клітин до терморегуляції та швидкості мислення і сприйняття. За даними ВООЗ, серед ендокринних захворювань патологія щитоподібної залози посідає друге місце після цукрового діабету. В Україні на долю захворювань щитоподібної залози припадає понад 40% від усіх ендокринних захворювань. Особливо пильними варто бути жінкам. Вони хворіють в десятеро частіше, ніж чоловіки. За даними статистики, у минулому році на Дніпропетровщині в умовах стаціонару надано медичну допомогу 1645 мешканцям Дніпропетровщини. Причини захворювання щитоподібної залози різноманітні. До них відносять спадковий фактор, неправильне харчування, аутоімунні процеси, несприятливу екологічну обстановку, у тому числі і радіаційну, проведення в минулому променевого лікування, інфекції, вірусні та бактеріальні, шкідливі звички, дефіцит або надлишок йоду. Нагадаю, що денна норма йоду в Україні становить від 150 до 300 мікрограмів на добу, а більшість мешканців споживає лише від 40 до 80 мікрограмів. Нестача в їжу вітаміна А та мікроелементів, таких як кобальт, мідь, цинк та селен. До найбільш поширених ознак захворювання щитоподібної залози фахівці відносять раптову різку зміну ваги, Раптові перепади настрою, зміну температуру тіла, дискомфорт в області шиї, сухість шкіри, розлади в роботі кишківника, зміни серцевого ритму, сонливість, проблеми з лібідо, неуважність, ламкість нігтів і волосся та біль у м'язах. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики захворювань щитоподібної залози. Перша порада. Основний метод профілактики захворювань щитоподібної залози – це достатнє вживання йоду та селену з їжею. Найбільше йоду містять морепродукти – кальмари, креветки, мідії, риба, ікра, водорості. Особисто я полюбляю чуку. Далі. Риб'ячий жир, яєчний жовток, гречані крупи, часник, цибуля, соя, спаржа, шпинат, гарбуз, курага, хурма, інжир, волоські горіхи, йодована сіль. Морепродукти рекомендовано вживати не рідше 2 або 3 разів на тиждень. Слід пам'ятати, що нестача йоду на ембріональному етапі може викликати пошкодження мозку, розвиток косоокості, глухонімоти у плода, а також спровокувати викидень. Друга порада. Треба бути обережними з продуктами, що містять зобогенні речовини. Капустою, брюссельською капустою, брокколі, ріпою й хріном. Хрестоцвітні містять зобогенну речовину тіоціанат. Третя порада. Відмовтесь від тютюнопаління. Науково доведено, що у курців частіше зустрічається збільшення щитоподібної залози та тиреотоксичний зоб. Четверта порада. Стежте за режимом дня. П'ята. Позбавтесь від зайвої ваги. Доведено, що дифузний зоб – поширена проблема пацієнтів з надмірною вагою. Усуньте дефіцит рухової активності, ходіть пішки, займайтеся спортом, віддавайте перевагу активним видам відпочинку. Шоста порада. Проводьте достатньо часу на свіжому повітрі. Однак пам'ятайте про захист шкіри від ультрафіолетового випромінювання та не переохолоджуйтесь. Сьома порада. При виникненні інфекційних захворювань лікуйтесь вчасно, оскільки щитоподібна залоза відповідає за нормальну роботу імунної системи, то її перевантаження може призвести до патологічних змін в її структурі.
Восьма порада. Навчіться протистояти психоемоційним навантаженням. Стреси є найсильнішими провокаторами захворювань щитоподібної залози. Дев'ята порада. Виділяйте достатньо часу для сну. Для дорослих чоловіків і жінок він повинен тривати не менше 8 годин, а для дітей від 9 до 10 годин. Пам'ятайте також про якість вашого сну. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!